Друзі, ранок на кордоні продовжується. Всі, хто бачили наші анонси на Фейсбуці, вже знають, що у нас в студії гості, але ті, хто доєднався щойно чи не бачив, якраз розкажу. Вже понад 9 років неймовірна команда цих людей допомагає та підтримує жителів прифронтових населених пунктів, допомагає з евакуацією, з психологічною допомогою, гуманітарною. Все це про благодійний фонд «Восток SOS». І сьогодні до нашої студії завітав координатор на напрямку евакуації фонду Ярослав Корнієнко та талісман фонду пес Федір. Якраз він так спочатку на руки нормально сів, потім вирвався, потім знову. І це не про Ярослава, якщо що, саме про Федора.
А про Федіра. Доброго ранку. Ярославе, Федір.
Всім привіт.
Раді вас вітати. В нас так вперше, що до нас приходить.
Настільки кудлатий волонтер.
Так. Будемо про це розповідати. Ваш фонд ще виник у травні 2014 року.
Да.
Як все починалося? Розкажіть.
Все починалося під час війни, да, російсько-української війни, яка почалася, як ми знаємо, не в 22-му, а в 14-му році. І луганські активісти, які були залучені ще у активності на Майдані, гарні, чудові, свободні люди, розумні, вони були проти того, що відбувається в Луганську, і вони створили Восток SOS. В 2014 році він виник фактично, але зареєстрований був у 2015 році. І їхньою метою було всебічно допомагати постраждалим, моніторити події, документувати військові злочини тощо. І я пригадую, як ще мій дідусь та бабуся, коли вони переїхали з Луганська до Київщини, вони брали гуманітарку Восток SOS ще тоді.
Якщо говорити про основні напрямки діяльності, якщо ми знову ж таки бачимо згадування «Восток SOS» нині в новинах, це здебільшого евакуація, адже ви дуже багато саме в цьому просторі допомагаєте. Але окрім цього є ще інші напрямки. Які саме?
Да, евакуація потрапляє до новин саме тому, що там є картинка, да, і це привертає увагу ЗМІ. Насправді фонд дуже потужно розвинутий у гуманітарній допомозі, у розповсюдженні продуктових наборів, гігієнічних наборів. Також ми надаємо соціально-психологічну допомогу. У нас дуже потужна юридична команда, яка їздить на прифронт, туди, куди не доїжджають багато і міжнародних організацій, і допомагають людям там з документами і з їхніми життєвими проблемами. Продовжується напрям документації військових злочинів, дуже потужний освітній напрям, який також організовує фестиваль Думок, що буде в суботу. От, я міг щось не згадати. У нас є чудові safe space, це безпечні простори для жінок з дітьми, які вимушені були переїхати.
А що саме собою це представляє?
Це в кількох містах України, зокрема Миколаїв, Черкаси, Запоріжжя. Це таке місце, куди приходять жінки зі своїми дітьми, і вони мають змогу проводити там час, спілкуватися, для них проводять майстер-класи, психологічна підтримка, там є юрист, там є соцпрацівник, і вони там знайомляться, вони там знаходять себе, вони можуть, взявши участь у якомусь майстер-класі, зрозуміти, що їм хочеться змінити свою професію або знайти себе в чомусь іншому. І це такий простір, де вони на новому місці мають змогу відчути себе більш безпечно.
Якраз для сприяння адаптації після...
Звісно, да, саме так.
А скільки людей у фонді працюють? Стільки напрямків? Це ж, мабуть, не одна, не дві, навіть не 10 людей?
Дуже складно сказати, більше 200.
І це, якщо казати, от як починалося все, і зараз близько 200, це скільки людей тоді було саме в 2014 році?
Так, на самому початку.
На самому початку це було, напевно, до 10 людей. Я тоді не був долучений, але я знав людей, які це започатковували, і з їхніх історій можу розуміти, що це починалось там з інших організацій, які переросли у Восток SOS. А на початок повномасштабної це було десь 35 людей.
Ага, тобто от якраз основна частина, як це правильно, не основна частина, а більшість людей з'явилася саме після початку повномасштабного.
Да. Фонд дуже бурхливо почав рости. Всі офіси евакуювалися до Ужгорода, офіси були в Києві, Сєвєродонецьку і Мелітополі. В Ужгороді було орендовано склад, офіс, гаряча лінія працювала в три зміни, і всі-всі-всі активні люди, які були знайомі з Восток SOS, які щось про це знали, долучилися, і хто як міг починав допомагати. І гаряча лінія, насправді, це було таке джерело кадрів для організації, для фонду. І я теж прийшов на гарячу лінію. Я побув там лише тиждень, і на восьмий день мого перебування ми відкрили напрям евакуації маломобільних.
Я уявляю, що там відбувалося в цей період. Там, мабуть, це була не гаряча лінія, а якась червоно-яскрава така.
Да.
Всі дзвонили, всі просили про допомогу.
Да, це була палаюча лінія.
Так. Ми от з Вітєю напередодні, як готувалися до ефіру, у нас виникало питання, чому досі Восток?
Гарне питання. У нас був пост про це. Це відбувається за інерцією 2014 року. Всі луганчани російськомовні і були такими, да, в 2014-му. Наразі ми всі, майже всі вже україномовні.
І ребрендинг потребує багато зусиль.
Але він буде.
Але він, да, ми його плануємо, ми вже домальовуємо брендбук, ми вже домальовуємо дизайн сайту.
О!
Він буде, звісно, проте останні півтори року були дуже насиченими, і ми пріоритизували саме допомогу.
Ну так, це не в першу чергу.
Саме допомогу, да. І наш ребрендинг – це важливо, бо ми маємо бути прикладом для інших, і ми над цим працюємо.
Не буду, до речі, називати напряму, про які саме я фонди чи допомогу говорю, але ваш сайт, на відміну від деяких, дуже простий в розумінні.
Дякуємо.
Там зразу зрозуміло, куди треба переходити і для чого. Там абсолютно все так дуже правильно прописано. Ми вчора дивилися з Інною, і там починаючи від контактів, максимально просто їх знайти, і закінчуючи інформацію, яку потребує, наприклад, людина, яка хоче попроситися в ваш фонд, ну, попросити допомоги у вашого фонду.
Ну, ми все одно як намагаємось бути кращими, і коли розмовляємо про наш сайт, ми не задовільнені ним.
Ну, це нормально.
<laughs> Але дякуємо. <laughs> Да.
Пес Федір.
Пес Федір.
Як взагалі відпочиває?
Відпочиває.
Я просто не бачу з свого місця.
Відпочиває.
Як він з'явився у фонді? Яка історія? Що він робить? Бо ми знаємо, що це саме талісман фонду.
Пес Федір – це мій пес, і коли я почав ходити на гарячу лінію, я брав його з собою. І потім, коли треба було їхати в Дніпро, координувати там евакуацію, певну частину евакуаційного процесу, я його, звісно, взяв з собою. Я жив там у друзів, і я постійно його тягав по всім завданням, по всім на вокзал, на платформу, де ми зустрічали людей маломобільних, бо мені незручно було його залишати у друзів, у яких я жив.
Ну, щоб не заважав.
Да. Він ще був маленький, він міг вкрасти одежу, вкрасти капці. Він там бешкетував трошки, да? І мені треба було якомога менше так, незручностей додавати.
Судячи за все, зрозумів, що про нього говорять, бо перестав відпочивати.
<laughs> Да-да, почув. То я його тягав з собою, і навіть було таке, що на початку дуже не було такої команди, як є у нас зараз, і треба було, наприклад, якщо зайти в вагон і витягти лежачу людину, я там знаходив волонтерів, які були на вокзалі, ДСНС запрошував допомогти. І коли мені нікому було його дати, я просто з ним отак на руці, як я зараз тримаю, заходив в вагон і з ношами, і разом з Федією так ходив. І він був завжди зі мною, якщо треба було відвозити людей там кудись в Україну, там лежачих, наприклад, в довгострокові місця прихистку, там до родичів або в заклади, то він також був в подорожах, він витримував все, він ніколи не жалівся на свою долю, да, і він став таким органічним членом нашого колективу. Його наразі всі люблять.
Йому вже 2 роки.
Йому вже 2.
Так.
Да.
А чому, я трошечки відійду від теми, чому він фея?
Ну, його завела моя сусідка.
по квартирі, гарна подруга. І я приїхав із Одеси з відпустки в той день, і вона сказала, що хоче назвати його Олексій. <laughs> Коли я на нього подивився, в нього така бородка, він як такий поет, філософ, щось таке. Він зовсім не був Олексієм.
Так що на честь Достоєвського?
Ну, от щось схоже, да. Я подумав, ну, це, напевно, Федір, а не Олексій.
Це не Олексій точно.
Да, <laughs> 100%. І вона каже, точно, це ж Федір. Ну, не було іншого варіанту.
Супер.
Тепер серйозний пес Федір. Скільки можна там побачити на фотографії, яку нам надали для анонсу, він такий серйозний. Зараз він періодично, якщо бачиш, я на нього дивлюся з-під стола, то теж такий серйозний на мене погляд такий кидає, так, що ти на мене дивишся? Взагалі, дуже часто використовують собак в плані, як це правильно, для більш простого спілкування з людьми, яких евакуюють, бо тварини це завжди, ну, в 99% я скажу, що це довіра. Чи виконує він ще й, чи працює ще він в цьому напрямку?
Да, і це не те, що я планував, я просто його тягав з собою. Але я дуже добре пригадую ситуацію, коли приїхав перший автобус, який я зустрічав у Дніпрі з евакуйованими, їх треба було розмістити десь. Вони виїжджали із Сєвєродонецька. Там було 25 людей, шестеро з них маломобільні. Ми їх вивантажували в центр тимчасового прихистку для маломобільних в Дніпрі, Кан Добра, користуючись нагодою, да, я кажу, що це просто фундамент для евакуації маломобільних. І поки ми вивантажували людей, вийшли люди на стресі, там були родини з дітьми, вони були знесилені, вони були перелякані, вони не знали, що їм робити. І я попросив маму, яка була з трьома дітьми, вона була дуже занепокоєна, в неї і так три дитини. Я побачив, що вона розгублена, і я сказав їй: тримайте Федю, і пішов вивантажувати бабусю із автобуса. І поки вона тримала, Федя почав бешкетувати з дітьми, вони почали там носитися біля автобуса, вони почали сміятися. Мама вже сказала, що вона хоче забрати Федю. Долучились люди з автобуса, почали спілкуватися. Я зрозумів, що це можна використовувати, да, що це розслабляє людей, антистрес абсолютно, дуже природній, це не...
Антистрес.
У нас немає часу на психологічні консультації, у нас є час тільки на певний теплий контакт, де ти маєш дати людині зрозуміти, що вона у безпеці, і він виконує цю функцію на 100%.
Ярослава, за ваші 2 роки, так, я розумію, що ви в фонді, ну, плюс-мінус, яка була така сама найважча, найщемливіша історія, от, що вам запам'яталося найбільше?
Історія одна з, бо було багато щемливих.
Так. Ну, це зрозуміло, так.
Ну, навіть важко уявити, скільки їх було.
Да. Ну, одна з перших, напевно, була дуже щемливою. Це коли вночі привезли, британські волонтери привезли з Лисичанська, брешу, з Сєвєродонецька, які ми вже втрачали. Це було десь за 3 дні до того, як ми вже не могли туди дістатись. Вони привезли декількох маломобільних, і там була бабуся, яка не могла розмовляти. І ми думали, що це бабуся із нашої заявки, яку ми їм давали. І її дочка була вже на окупованій території в Сватово, і вона питала, чи ми забрали цю бабусю, і ми відповіли, що, звісно, так. Але не перевірили там по відеозв'язку, нічого такого. За місяць виявилося, що це не та бабуся. У неї не було документів, вона не могла розмовляти, ми ніяк, ну, там без якихось, ну, у доньки не було особливо там зв'язку, вона була на окупованих. За місяць ми з'ясували, що це не та бабуся, і в Сєвєродонецьку залишались ще контакти, які могли перевірити ту адресу, і та бабуся була мертва у себе в ліжку.
Да, на жаль, воно, скажімо так, якщо от знову ж таки, навіть з приводу цієї, я не знаю тут наскільки це якраз пов'язано з цим чи не пов'язано, зараз величезна проблема для волонтерів, для, знову ж таки, правоохоронців, які допомагають з евакуацією. Люди відмовляються, навіть коли в місті відбуваються, ну, просто жахливі речі. Як ви допомагаєте, як сприяєте, от, щоб люди евакуювалися саме? Бо скільки, знову ж таки, я не знаю, наскільки влучно згадувати зараз такий випадок, коли, здається, в Херсонській області не хотіла жінка з дітьми евакуюватися. Знімали навіть сюжет, поліцейські відзняли це, і на наступний день в її хату прилетіло якраз. І, ну, люди, я розумію, що там все те, що вони нажили протягом життя, але безпека близьких і їх самих має бути важливіша. Як ви доводите їм це, щоб вони все-таки взяли і виїхали?
Як вам вдається це зробити?
По-перше, це має бути, в них має бути до нас довіра, да? І ми намагаємося, ну, звісно, у нас немає жодних інструментів примусу, і ми не можемо цього робити, але ми, як благодійний фонд, наші евакуатори розмовляють, вони показують, куди ми можемо вивезти людей. Вони розповідають їм і дають їм ясну, правдиву інформацію, куди саме ми їх вивеземо, хто їх там чекає, кому вони там потрібні, що їх, які там держава їм виплати буде давати, як ми ще можемо їх підтримати. І коли ми даємо їм певний вибір, і вони розуміють, куди вони їдуть, то тут вже в них є ваги, да? Десь непоганий варіант в безпечному просторі, а тут мої діти під обстрілом. Коли Перший раз приходиш до людини, я дуже часто чув і чую, що вони відповідають, а куди нам їхати? Ми нікому не потрібні. І коли ми не даємо їм достатньо ясної інформації, не комунікуємо дуже на загал, куди їдуть люди з дітьми, як вони там щасливо живуть, да, як їхні діти ходять в школи, да, тоді люди не знають про це. І вони, треба розуміти, ну, специфіку, коли ти живеш тут, в Києві, тобі зрозуміло, що тут непогано, да, що тут навіть коли є обстріли, то це не те ж саме, що жити наразі в Часовому Ярі. Да? А там у людей бракує інформації, у них немає зв'язку дуже часто, у них нема розуміння, чекають їх тут, як їх сприймуть, наприклад. Да? Тому дуже багато але цих людей, але, ну, ми маємо тільки розмовляти з ними. Якщо одного разу недостатньо, я дуже, ну, знаю багато прикладів, коли поліція дуже класно включається в евакуацію. Вони там щотижня або кожні 2 дні приїжджають, вмовляють людей виїжджати, але, ну, бувають уперті люди, насправді, бувають.
Хто фінансово допомагає вашому фонду?
Це або міжнародні фонди, або донати. Якщо говорити про евакуацію, да, то це 2-3 міжнародних донори, і також, якщо нам потрібні якісь дуже швидкі, нестандартні гнучкі витрати, як було, наприклад, під час підриву ГЕС, да, то включаються донати і збор донатів. Це дуже такий класний спосіб придбати щось, що не входить в рамки бюджету від якогось донорського проєкту.
Як долучитися? Давайте зараз у нас є змога.
Так, все-таки ви казали більше двох сотень людей, але мені здається, враховуючи важливу справу, яку ви робите, цього все ще недостатньо, напевно. То, можливо, нас зараз слухають люди, які мають бажання долучитися. Як це зробити?
Да, у нас є сайт vostoksos.org, мені здається. У нас є сторінка в Інстаграмі і сторінка в Фейсбуці. Вбивайте в пошук Восток SOS, і там всюди розміщені реквізити, на які ви можете задонатити. І ми будемо дуже вдячні, і можете бути впевнені, що ми ефективно спрямуємо це на допомогу постраждалим від військової агресії РФ.
До речі, ви казали, що та історія, знову ж таки, про бабусю, що привезли саме британські волонтери. Це були просто волонтери чи саме якісь організації? Чи співпрацюєте саме, як це правильно, в волонтерському пласті з іншими організаціями благодійними?
З міжнародними.
Да, звісно, тоді це були волонтери. На початку повномасштабної було дуже багато іноземних волонтерів, які за власний кошт, власний ресурс, власними автівками приїжджали або купляли їх тут і там долучалися. Ті, хто були доволі структурованими і могли виконувати певні задачі, вони долучалися до фондів, таких як наш. І у нас був дуже класний досвід з іноземними волонтерами. Насправді, да, передаю привіт Лайлі та Джоні, це пара із Британії, які вивезли, напевно, біля 400 людей
У мене аж мурашки побігли.
да, разом з нашим фондом. Вони зараз працюють на півдні, вони досі волонтерять, і вони супер круті. Були різні, якісь волонтери долучались, якісь потім приходили. Є дуже класна, наприклад, організація «Кадус», яка надає медевак, а також тренінги для евакуаторів. І от такі перші круті, послідовні базові тренінги ми отримали від них, а потім вже мали змогу проходити такі більш просунуті, більш спеціалізовані.
І обов'язково хотіли поговорити, ви його вже згадували, вже цими вихідними відбудеться фестиваль Думок 2023, традиційний інтелектуальний фестиваль Донбасу. Одні з, точніше не одні, мені здається, головний організатор – це якраз Восток SOS. Що це за фестиваль? Про що там можна буде дізнатися?
Як потрапити?
Кому особливо варто туди сходити?
Всім варто. <laughs> Потрапити дуже легко. Є івент в Фейсбуці або на сторінках Восток SOS, дивіться фестиваль Думок, там є форма для реєстрації. Будь ласка, реєструйтеся, бо це буде під Батьківщиною матір'ю і на території музею, там буде 3 локації, і ми будемо спілкуватися. Такий лейтмотив всього фестивалю буде переміщення, і ми будемо говорити про внутрішньо переміщених осіб, про реінтеграцію деокупованих територій, про проблеми і виклики в освіті у дітей та педагогів, які переїхали. Ми зробили дуже класну, потужну виставку фотографій з евакуації. Ми мали відібрати 30, але вийшло 50 фотографій з нашої діяльності від різних фотографів. І всередині цих фотографій буде жива книга евакуації. Я та ще троє моїх колег будуть розповідати про те, як все відбувалося. Дуже класні, дуже цікаві теми. Ви можете більш докладно побачити в наших анонсах фестивалю Думок. І це буде в суботу.
У котрій?
Батьківщина матір. Початок, здається, о 12:30.
Запам'ятали всі?
Друзі, обов'язково.
А ще буде супер, о 12:30 якраз буде розповідь від місцевих працівників музею про те, як ми замінювали щит на герб.
Тобто і ви теж брали в цьому участь?
Ми не брали, але ми попросили тих, хто в цьому був залучений, розповісти від першої особи, бо та людина, яка про це, ну, ми коли організовували це, ми прийшли в це приміщення, і та людина, яка була залучена, вона сказала, що це були найважчі 3 місяці його життя.
Ага. Супер.
От, і, да.
Тепер можна з ним фоткатися, автограф <laughs> брати.
І мені самому дуже цікаво, як це було, то я прийду.
Дуже така плюшечка, ще й послухати
Да.
Дуже цікаво, так.
історію від першої особи.
Ярославе, дякую вам величезне не тільки за це інтерв'ю, за нього обов'язково дякуємо, але найголовніше дякуємо за ту всю справу, яку ви робите, адже реально це нині дуже важливо, адже людям не можна залишатися в прифронтових містах, прифронтових територіях, адже це безпосередньо небезпечно, а знову ж таки, не варто забувати, що живими нашій державі набагато потрібніші, ніж ми будемо сидіти при своєму добрі, але в такій небезпеці.
Передайте всім своїм колегам від нас велику дяку, да, тому що це круто, те, що ви робите.
Величезне дякуємо.
Дуже дякую за увагу до нашої діяльності і дуже дякую, що ви висвітлюєте дуже важливі теми для нас.
Дякуємо.
Друзі, я нагадаю, сьогодні до нашої студії завітав координатор напряму евакуації благодійного фонду «Восток SOS» Ярослав Корнієнко та талісман фонду, який зараз перепочиває трошки у нас біля дверей, пес Федір. Ми з Інночкою з вами прощаємось вже до п'ятниці. Завтра будуть наші колеги Сашко Охріменко та Ангеліна Мироненко. Ми з Інночкою будемо з вами в п'ятницю. Обов'язково почуємось.
Па-па.